Ростиславе, між першим та другим туром У П Л зовсім маленька пауза. З яким настроєм підходиш до наступного матчу? Чи вдалося відновити кондиції?
Так, дійсно, маленька пауза, але рахую, що три дня було достатньо, щоб відновитися. Підходимо в хорошому настрої, хочемо перемогти, тому завтра гра покаже, наскільки ми готові.
А що можеш сказати про Чорноморець? Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять минулому році проти них двічі грав. Там взимку планувалася перебудова, потім зараз вимушена ще раз команда по-новому перебудовується. Наскільки це сильний суперник?
Чорноморець достатньо хороша команда, яка любить грати з м'ячем, контролювати його, і дуже швидкі фланги в них. Тому це буде важка гра сто відсотків.
У тебе так вийшло, що ти став гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ще рік тому, але там в першій частині сезону тобі дошкуляли травми. Як ти зараз почуваєш? Збори пройшов повноцінно. Чи можеш вже сказати, що набрав оптимальні кондиції, чи ще трохи втягнутися?
Так, я дуже багато часу пропустив через травми і, скажімо так, нарешті я зміг дебютувати. От, ну, на рахунок кондиції, розумієте, є збори – це одне, а офіційні ігри зовсім інше, тому е, почуваю себе дуже добре, але потрібно ще, ну, додавати.
Так. Ну і нещодавно стало відомо, що гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять став Андрій Борячук. Відомо, що у вас давня дружба. Як ти цю новину сприйняв?
Це хороша новина як і для мене, так і для клубу, я рахую, тому що ми дуже давно дружимо і грали разом, дуже добре розуміємо друг друга. Тому надіюсь, що в нас все вийде.